6 грудня – день неймовірних, сміливих, відданих Збройних сил України. Ми злилися воєдино у синьо-жовтому шкільному колі, бо цінуємо своє, рідне, унікальне, колоритне, святе українське.
День Збройних сил України – це свято, яке особливо тепер відзначати будемо всім українським народом, як свято гордості, сили, свободи.
Армія сильних, армія дужих, армія щирих і небайдужих. Днями й ночами воюють, не сплять, бо за своє, за свободу стоять.
Наше слово подяки янголам світла, що тримають на крилах мою Україну. Вдячні дорослі, вдячні всі діти за те, що ви і Господь нас не покинули.
Наші мрії про мир. За це дяка захисникам, їхнім мозолистим, мужнім, золотим рукам.
Наші мрії про щастя, за це дяка героям. Вони прикривають нас серцем, друже, з тобою.
Мрії про волю, за це дяка вам, воїни рідні. Ви нам приклад найкращий, ви наставники рідні.
Мрії про Україну, за це дяка захисникам, здоров'я міцного, благословення рясного всім вам.
Хай наше коло дружніє, синьо-жовтим цвітом зацвіте, хай в кожного в душі паросток вдячності проросте для тих, хто на передовій, а чи в тилу, до перемоги шлях турує у бою, у діях, у думках, у молодих серцях.